Україна створює комітет зі створення з впровадження санкцій проти Російської Федерації. Чи буде це ефективним? Про це говоритимемо сьогодні у програмі «Ваша свобода». Поруч зі мною у студії Ярослав Жаліло, перший заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас.
Вітаю.
Та Віталій Кравчук, старший науковий співробітник Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Добрий день.
Добрий день.
От в середу на засіданні Кабінету міністрів Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України, сказав про те, що за 10 днів буде створено комітет, який займеться секторальними санкціями. Пропоную послухати пряму мову.
Україна введе санкції по відношенню до кожної фізичної особи, яка має паспорт громадянина Російської Федерації і яка підтримує терористів і сепаратистів в Україні. Чи прямо підтримує, чи опосередковано. Друге. Комітет бере в своє провадження перелік всіх компаній, які є резидентами Російської Федерації і які напряму або опосередковано фінансують тероризм і бандитизм на території України, які підтримували анексію Криму як фінансово, так і через ті адміністративні важелі впливу, які були уповноважені відповідних осіб.
Пане Жаліло, наскільки складно буде визначити цих осіб, ці компанії, ці сектори? То я бачу у вас перед собою статистика зовнішньої торгівлі.
Ну, я думаю, що трошки про різні речі ми говоримо взагалі. Зовнішня торгівля – це одне, те, що про що казав пан Яценюк, трошки інше. Це залежить від того, наскільки український уряд задасться собі метою щодо коректного визначення. Можна огульно визначити, що, припустимо, там от, якби без особливих якихось уточнень визначити, проти кого санкції і на цьому зупинитися.
Можна ретельно розглядати кожен випадок, тобто поняття підтримувати тероризм, воно дуже, насправді, розтяжне, воно фактично значна частина російських громадян, фізичних осіб, як сказав Арсеній Петрович, дійсно підтримувала в тому чи іншому вигляді і підтримує сьогодні політику Путіна. Ну, тому що така інформаційна політика ведеться в Росії. Тому все залежить від того, яка буде поставлена задача перед комісією цією. Я думаю, що все-таки треба говорити про те, якою є мета цієї комісії. Якщо ми хочемо, скажімо, точково визначити ті позиції, від яких дійсно від санкцій, які можуть, ну, вплинути, скажімо, на Росію, то це дійсно, ну, серйозна якась шкода буде, да, якась, скажімо, припинення співпраці у військово-технічній сфері, ну, однозначно, тому що це наша ж зброя, потім по нас починають стріляти. Це, власне, одне. Якщо завдання просто формально встановити санкції, щоб розірвати стосунки, це трошки інше. Я все-таки прихильник першої позиції, що нам потрібно перш за все говорити мету, визначити мету цих санкцій і від цього, відштовхуючись, будувати методику, технологію їх визначення об'єктів і запровадження.
Ну, там йшлося про санкції проти фізичних осіб і секторальні санкції. Очевидно, все-таки, виходячи з того, що ми почули з виступу прем'єр-міністра, йдеться про те, аби, ну, обмежити саме якісь шкідливі для України речі.
Ну, мова йде, так розумію, хоча говорилося спочатку про секторальні санкції, потім в основному просто йшла мова про те, що не тільки фізичних, а й юридичних осіб притягнути до відповідальності, якщо вони якимось чином стосуються до анексії Криму там, чи, скажімо, якимось чином фінансують роботу наших терористів на сході України. Але якби деталі, як саме, ну, що саме мене найбільше здивувало, це те, що в нас через тиждень пообіцяли видати на гора якийсь список, при тому, що в нас якби немає ніяких критеріїв чи там взагалі навіть законодавчої бази для того, щоб ці санкції вводити. Ну, крім, скажімо, якихось торгівельних обмежень. У нас, наприклад, можуть заморожуватися активи тільки терористів, які визнані терористами відповідно до рішень резолюції Ради безпеки ООН. В всіх інших випадках тільки в рамках кримінальної справи. Ну, тобто, або у нас, але в такому випадку не зрозуміло, чому цей комітет буде перебирати на себе роботу, скажімо, кримінальних органів, які займаються розслідуванням кримінальних справ, наприклад.
Тобто запитань більше до самих же себе виглядає таким чином. Якщо говорити про економіку, то, ну, Громадяни, прості громадяни доволі часто проводили акції і казали, що от у нас ще зараз є російські ресторани, от російські банки, російські магазини, давайте будемо бойкотувати російські товари. Це на рівні громадських організацій, простих громадян. Мені доводилось бачити, як російські цукерки в сусідньому супермаркеті продавалися зі знижкою в 50%, і там було просто написано «знижка 50%», тому що це російське, його не брали люди. Це ефективно, очевидно, але це громадські речі. Якщо йдеться про державу, і тут більше питання до Мін'юсту ставиться прем'єр-міністром, все ж таки з економічної точки зору, наскільки економісти пропрацьовують, щоб саме потрібно було, і наскільки це шкодить державі чи допомагає, якщо не брати лише військову
Ну, взагалі, це більше політичний аспект, якщо говорити про цукерки, з цукерками хороший приклад, тому що фактично, до чого цей заклик не купувати дійшов?
працю.
До того, що український суб'єкт господарювання закупив, витративши гроші, російські цукерки. І сьогодні хто втратить гроші, якщо їх не куплять, і вони пропадуть? Український суб'єкт господарювання. Кому стало від цього гірше? Питання риторичне. Тому я би сказав так, що все-таки ну, треба розводити питання, пов'язані із співпрацею в тих сферах, яка безпосередньо пов'язана з фінансуванням тероризму, і питання співпраці між бізнесами двох країн. Ну, дивна війна відбувається між Україною і Росією. Це війна, але вона дивна дійсно, тому що стверджувати, що сьогодні вона є, хтось стверджує, хтось не стверджує, хтось видумав термін гібридна війна. От. І де-факто сьогодні ну, говорити про те, що от країна воює з країною, ну, об'єктивно, на жаль, не вдається, хоча варто було би визначити. Просто, ну, такий сучасний світ специфічний. От, тому я би все-таки ще раз сказав би, що треба чітко зрозуміти, навіщо ці санкції впроваджуються. Якщо люди не хочуть купувати російське, ну, мені особисто так само якось не дуже зараз приємно це робити, можна, можуть не купувати. Але не шляхом заборони. Не будуть купувати, не будуть завозити. Значить, відповідно, якби імпорт цього товару зменшується. А російський газ ми ж не можемо не купувати, якщо він буде завозитись, тому що чимось обігріватися треба. Тому я повторюся, що все-таки, коли ми говоримо про санкції, треба говорити про ті сегменти, які безпосередньо стосуються співпраці у тих сферах, які несуть безпосередню загрозу національній безпеці України.
Чи маєте ви інформацію про статистику от саме в тих сегментах? Скільки це в обігу?
Ну, я не думаю, що це відкрита інформація по розмірах торгівлі, але Україна активно торгувала до останнього часу складовими, які використовуються для виробництва зброї і, скажімо, там, техніки, обладнання подвійного призначення з Російської Федерації. Україна активно торгувала, я не знаю, можливо, торгує ще зараз, скажімо, рідкоземельними металами та іншими і різними кольоровими металами, які так само використовуються при виробництві озброєнь, і в принципі, їх важко сьогодні замінити Російській Федерації. Україна, значить, відповідно, враховуючи таку ситуацію, однозначно повинна припинити співпрацю в цій сфері. Це без варіантів, це однозначно так. От з іншого боку, вважати, що якщо ми, припустимо, припинимо торгівлю з Росією, ну там, я знаю, там, молочною продукцією, і так вони зараз витискають нас із цього ринку. Кому від цього буде гірше? Від цього буде гірше українським виробникам, які втрачають ринок збуту. Росія не потерпатиме від того, що у них на, там, скажімо, якісь там 1, 2, 3% від їхнього імпорту продовольства українського не стане. Я думаю, що цю нішу однозначно займуть європейські виробники і все.
Між іншим, вчора одразу ж після там заяв пана Яценюка з'явилася заява Роспотребнадзора про те, що українські товари неякісні, вони шкодять здоров'ю російських споживачів. Це значить, що якісь чергові цукерки чи ще щось не потраплять, ну, сири і молочка не потраплять на російський ринок.
Тут, мені здається, можливо, доцільно вводити якісь дзеркальні заходи, ну, тому що, ну, навіть якщо це символічно, але щоб було розуміння, що, якби, що це є політично обґрунтовані рішення і що їх... А що стосується санкцій, їхнього економічного впливу, ну, я думаю, що реально в нас навряд чи будуть заморожені активи якихось крупних компаній російських, які працюють на території України. У мене є сумніви, що у нас такі серйозні замороження будуть. Можливо, у нас буде просто якийсь символічний перелік там людей, які вже підпадають під санкції, скажімо, Європи і США. Для того, щоб до певної міри, скажімо, відновити, ну, скажімо, відновити як певний паритет.
Це надто символічно буде, як стосовно України.
Тобто, дійсно виглядає до певної міри дивно, коли ж санкції застосовуються там ЄС, США, Україна, в свою чергу, ніяких обмежень, скажімо, на цих громадян немає, наприклад. Тому, можливо, вони нас ще внесуть декілька громадянів, але навряд чи ми побачимо якісь економічні, якби, наслідки. Звичайно, у нас торгівельна війна не оголошена, по суті, між Україною і Росією до певної міри триває, тобто ті ж самі Роспотребнадзори, заяви пов'язані з Асоціацією України. Ця торгівельна війна, вона якби буде, я думаю, продовжуватися якби незалежно від санкцій. Ну, хоча, якщо дійсно якісь будуть широкі санкції з боку України, то це може бути додатковим приводом для Росії, щоб перекрити дорогу українським товарам на російський ринок. Ну, але це якби і так, здається, такий процес, який буде продовжуватись, мені таке враження, і без якихось провокацій з боку України, тому тут можна не боятися, я думаю, цього, тому що це вже очікуваний процес.
Я нагадаю, що це програма «Ваша свобода». Тепер її можна не лише слухати, але й дивитися на телеканалі Еспресо ТВ. Ми
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко,
Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
490 29 05, код Києва 044. Ви можете ставити свої запитання нашим сьогоднішнім гостям Ярославу Жалілу, першому заступнику директора Національного інституту стратегічних досліджень, та Віталію Кравчуку, старшому науковому співробітнику Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. І, власне, ми проводили сьогодні таке невеличке опитування на вулицях Києва і запитували про те, от, що ж можуть дати ці санкції, наскільки вони потрібні. Прошу.
Давно уже надо экономические санкции ввести за их рассадник терроризма, который они устроили у нас на Донбассе.
Україна, якщо запровадить якісь санкції проти Росії, вона ні, ну, Росії вона особо не нашкодить, це треба робити всередині країни і перекривати офшорні зони, і карати депутатів, які спонсорують, і це за їхньої підтримки.
Якщо це стосується зброї або якогось військового спорядження, то це має сенс. А якщо це стосується харчів або якихось інших там технологій, то це нерозумно просто.
Ми мали першим подати приклад, а вже потім щось просити або навіть вимагати від інших.
Головний чинник – це верховенство права. І тут постає питання, яким чином ми будемо визначати тих, хто фінансує тероризм і яка буде за це відповідальність. У нас є закон про боротьбу з тероризмом, є кримінальний кодекс, і тут важливо, щоб ці норми теж діяли.
От такі думки людей на вулицях Києва. Власне, люди розуміють, що особливо нічого це не дасть. І якщо американські конгресмени кажуть, що потрібно поставити економіку Російської Федерації на коліна, от це санкціями західних наших партнерів, то санкції України навряд чи щось дадуть, так?
Ну, але вони можуть мати певне символічне ідеологічне значення, що ми не вимагаємо від наших іноземних партнерів того, що ми не готові робити самі. Але, звичайно, тут треба ще все-таки працювати над законодавчою базою. Тому що, знову ж, в нас або в рамках це може робитися в рамках забезпечення якихось судових позовів, або в рамках кримінального кодексу. Зараз я не бачу інших, скажімо, законодавчих підстав, щоб нас когось заморожувати, ну або, скажімо, не пускати. Ну, звичайно, можна заборонити в'їзд там в Україну, можна заборонити, скажімо, торгівлю з певними компаніями. Це те, що можна зробити зараз в рамках законодавства.
Ну,
Тому нас Верховна Рада, мабуть, на наступному тижні щось буде приймати, якщо дійсно.
тим особам, яким ми можемо заборонити в'їзд в Україну, і їх вже і так там їм передбачена кримінальна відповідальність.
Ну, це без проблем, да.
Маємо запитання. Добрий день, говоріть, будь ласка.
Вітаю Радіо Свобода і всю Україну. Мене звуть Яков з Харкова. Запитання до шановних стратегів. Як ви вважаєте, шановні панове, що потрібно для наших вітчизняних зомбі, щоб зрозуміти, що коли йде війна, зовсім не обов'язково, чи оголошена вона, чи ні? Факт. Йде війна. Дуже дякую.
Не можу зрозуміти, хто такі вітчизняні зомбі, просто там в розумінні шановного слухача.
Ну, в будь-якому випадку у нас зрозуміло, що ведеться певна інформаційна війна, і як в ній перемогти, це, звичайно, питання до, мабуть, наших спеціалістів там, по пропаганді, контрпропаганді і тому подібних речей. У нас більше якби економічна спеціалізація. Єдине, що можу сказати, що, мабуть, варто фінансувати такі щось, як мінімум, контрінформацію. Ну, звичайно, вона навряд чи дійде до людини, яка не хоче, щоб на неї вона йшла.
Поки це починають.
Міжнародні експерти, які у нас були, вони, в принципі, висловили позицію, яку ми і так розуміємо, а тепер ще утвердилася в цьому, що для того, щоб взагалі вийти із цієї логіки протистояння зомбованих, дезорієнтованих, неважливо, але дійсно значної певної частини населення України, яка інформаційно дезорієнтована, потрібно сформувати третю інформацію, якби третій посил, третій мотив, який може просто, на який треба має перемкнутися. Тобто, увага, тобто це має бути певна спільна справа. От я думаю, що якщо ми будемо пропонувати таку спільну справу для Сходу України, хоча це некоректно говорити Схід як якась цілісність, тому що там зараз дуже такий складний сплав різноманітних думок, але, ну, скажімо так, для різних категорій з різними сьогодні настроями населення України, оця спільна справа, вона могла би значить, допомогти нам якось об'єднати зусилля і подолати оце протистояння, яке було об'єктивно нав'язане Україні протягом попередніх років нашими східними сусідами, цілеспрямовано, саме для того, щоб нас роз'єднати. І хочуть вони того чи ні, але наші противники, вони, власне кажучи, запропонували нам сьогодні такий предмет. Це питання відбудови, відновлення зруйнованої під їхньою егідою економіки, інфраструктури, значної певної частини Донецької і Луганської областей. І от якщо тут дійсно ми зможемо спільно взяти участь, забезпечити умови там і так далі для того, щоб відбудувати на нових засадах, краще, на європейських принципах, там ефективних, дружніх до людини і так далі, цього середовища життя в східних регіонах України. Ну, я думаю, що це може бути така справа, навколо якої могли б об'єднатися зусилля. І, ну, тоді це може подолати те зомбування, про яке йшлося.
Але ми поки що говоримо про відбудову, а поки ще от і в ці хвилини щось руйнують.
Ну, десь руйнують, десь вже треба відбудовувати, ми ж не можемо чекати, поки <laughs> перестануть руйнувати.
Маємо ще запитання.
Люди живуть зараз.
Говоріть, будь ласка.
Доброго здоров'я в цю спеку.
Сергій Російськомовний з Києва. Є така програма «Громадська хвиля» на Радіо 1. І в минулу п'ятницю там офіційно було сказано, гості сказали, до речі, що банк Ахметова, Дельта Банк, фінансує сепаратистів. І він же працює. Як бути з ним?
Це, до речі, ще одна тема того виступу Арсенія Яценюка. Він говорив про те, що санкції потрібно застосовувати і проти українців, які фінансують сепаратизм і тероризм.
Ну, тут у нас якраз... Це у нас є спецслужби, в принципі, в яких є, в принципі, широкий арсенал. У нас є так звана фінансова розвідка, Держслужба по фінансовому моніторингу, яка має широкі можливості по відслідковуванню різного роду фінансових операцій. Тут, я думаю, всі карти в руки. Законодавство, мені здається, має широкий набір статей Кримінального кодексу, по яким можна переслідувати такі дії. Треба тільки зібрати докази, що, мабуть, якраз сама складна складова в цьому всьому.
Але разом з тим преса пише про те, що і бізнес так званої сім'ї ще ніхто не заборонив, що називається. Банки працюють, підприємства працюють.
Треба розуміти ще таку дуже просту річ, що завжди так було, є і буде. Що ті політичні проблеми сьогодні, така вибухова політична ситуація, яка сформувалася сьогодні в Україні, вона однозначно використовуватиметься для того, або в тому числі і, ну, скажімо, здійснювати різного роду недобросовісну конкуренцію. Тому дуже важливо в цьому контексті все-таки забезпечувати чіткі правові засади. Є злочин фінансування, є злочин сепаратизм, є доведена процедура фінансування сепаратизму. Я вже не кажу про там диверсійну діяльність, однозначно. Якщо розмова, особливо вкидання в засоби масової інформації, досить часто це може використовуватися, в тому числі для того, щоб просто починати сьогодні розправлятися з конкурентами там, і так далі. Я думаю, що це використовується сьогодні. Допускати, щоб, припустимо, особливо якщо стосується якогось великого банку, щоб сьогодні ці вкидання вели до кризи великого системного банку в Україні, я думаю, що неможливо, то не можна, тому що це набагато більше шкоди буде для України, якщо такий системний банк, що з ним станеться. Давайте згадаємо політичні наїзди на банк Надра 2008 так, року, з якого, власне, почалася ця така картковий будинок української банківської системи, почав падати і криза зайшла в Україну. Фактично це почалося із найвищому рівні наїздів на конкретний банк. Тому, ну, ще раз кажу, що треба все-таки перебувати в рамках закону. Війна, яка ведеться проти України, це війна антизаконна. Це війна, яка порушує всі усталені міжнародні норми, національні норми і норми просто співіснування і гуманності. І виграти в ній можна тільки, якщо ми зберігатимемо себе в рамках правового поля. Тоді ми отримаємо перемогу. Тому що, вибачте, але з нашим сусідом намагатися перемогти його зброєю ми не можемо, тому що ми в ній не сильні.
Маємо ще запитання.
Говоріть, будь ласка.
Алло.
Слухаємо вас.
Алло.
Слухаємо вас.
Киянин. Киянин Константин. А от лежить стара бабця на мостові і кричить: "Рятуйте, рятуйте, гвалтують". Міліціонер підходить і каже: "Тобі ж ніхто не рятує, не гвалтує, чого ти кричиш?" Тому і кричу, дуже приємно згадувати. Не здається, чи вам ці, які кричать про російську мову, що їх там щось хтось гвалтує, схожі на цю бабцю?
Ми зрозуміли, це трошки не зовсім до теми нашої розмови.
Здається.
Ну,
Такі. Повертаючись все-таки до економічної тематики і того санкцій, які можуть бути застосовані проти як торгівлі з Російською Федерацією чи підприємств Російської Федерації, так і українських підприємств чи українських олігархів, які так чи інакше підтримують сепаратизм. Все ж таки, от, стосовно українських, як би можна було і позбавити сім'ю того незаконно нажитого, так? І з іншого боку не зруйнувати підприємства чи фінансові установи?
ну, це, звичайно, гарне питання. В будь-якому випадку спочатку треба, мабуть, все-таки створити надійну доказову базу, щоб потім нас не бігли ці самі представники сім'ї, скажімо, Європейський суд по правам людини не вимагали повернення незаконно втрачених ними активів. Це цілком реалістичний, в принципі, сценарій, якщо робити ну, не зовсім законним чином. А по-друге, звичайно, потрібно чітко розрізняти, що одна справа – це підприємства, інша справа – це люди, які є власниками підприємства. І санкції дійсно повинні запроваджуватись не в більшості випадків не проти підприємства, а проти якби конкретних людей, які є їхніми власниками. Ну, крім випадків, коли це дрібне підприємство, яке, по суті, синонімічне до людини, яка його контролює. Тому, звичайно, тут, якщо якийсь відбувається арешт чи перехід власності, скажімо, до держави, то, звичайно, виникатиме питання до нашого фонду держмайна і так далі, щодо професійного управління. Там у нас теж є, звичайно, проблеми. Державні компанії у нас рідко ще досі не керуються ефективно, і тут є якби ще простір для реформ.
Досить короткий термін дав Арсеній Яценюк на створення цього комітету і визначення того, якими будуть ці санкції і що саме буде відбуватися. Будемо бачити, як це буде. А це була програма «Ваша свобода» з Ярославом Жалілом, Віталієм Кравчуком. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.